Біблія, П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ четвертий. А тепер, Ізраїлю, послухай постанови та закони, які я навчаю вас виконувати, щоб ви жили, увійшли і заволоділи краєм, який Господь Бог ваших батьків дає вам. Не додавайте нічого до того, що я вам заповідаю, і нічого не віднімайте від нього, дотримуючись заповідей Господа вашого Бога, які я вам переповідаю. На власні очі ви бачили все, що Господь учинив із Баал-Пеором, як Господь твій Бог знищив з-поміж вас кожну людину, котра пішла услід за Баал-Пеором. Ви ж усі, котрі трималися Господа вашого Бога, сьогодні живі. Запам'ятайте, що я навчав вас постанов та законів так, як Господь мій Бог звелів мені, аби ви так чинили на землі, до якої ви йдете, щоб заволодіти нею. Дотримуйтесь і виконуйте їх, бо це ваша мудрість і ваша розсудливість в очах народів, які, почувши про всі ці постанови, скажуть: дійсно, цей народ великий, це мудрий і розважливий народ. Адже який ще великий народ має таких близьких богів, як близький до нас Господь, наш Бог, в усьому, в чому ми б його не покликали? І який великий народ має такі справедливі постанови та закони, як увесь той закон, що я даю вам сьогодні. Тільки стережись і пильнуй свою душу, аби ти не забув того, що бачили твої очі. Нехай вони не відходять від твого серця в усі дні твого життя. Переповідай своїм синам та синам своїх синів про той день, коли ти стояв на Хориві перед Господом твоїм Богом, і коли Господь сказав мені: збери до мене народ, і нехай послухають моїх слів, щоби вони навчилися боятися мене протягом усіх днів свого життя на землі, і щоб навчали цьому своїх нащадків. Ви підійшли, стали під горою в той час, як гора палала вогнем аж до самого неба в темряві, хмарах і мороці. Господь промовляв до вас посеред вогню, звук слів ви чули, проте жодної постаті не бачили, а був лише голос. Він оголосив вам свій заповіт, який наказав вам виконувати, десятослів'я, яке написав на двох кам'яних таблицях. Мені ж Господь тоді наказав навчати вас постанов та законів, аби ви їх виконували на землі, до якої йдете, щоб заволодіти нею. Стережіть добре свої душі, хоч тоді, коли Господь промовляв до вас на Хориві спосеред вогню, ви не бачили жодної постаті. Щоб ви не зіпсувалися і не робили собі різьбленої подоби, чи в образі чоловіка, чи то жінки, чи в образі будь-якої тварини, що є на землі, або подоби будь-якого крилатого птаха, що літає в небі, чи, може, в образі будь-якого плазуючого по землі, або в зображенні будь-якої риби, що у воді нижче землі, і щоб, звівши свої очі до небес і побачивши сонце, місяць, зорі, тобто всю ту небесну армаду, ви не дозволили себе звабити і не почали поклонятись їм та служити їм, оскільки Господь ваш Бог призначив їх на служіння для всіх народів, що під усім небом. Адже вас Господь узяв і вихопив вас із залізної печі, з Єгипту, аби ви стали для нього власним народом, як є сьогодні. На мене ж Господь розгнівався через ваші слова і присягнувся, що я не перейду через Йордан і не ввійду в чудовий край, який Господь ваш Бог дає вам у власність. Отже, я помру у цій землі і не перейду через Йордан. Ви ж перейдете його та заволодієте тією доброю землею. Тому стережіться, щоб ви не забули заповіту Господа вашого Бога, який він уклав з вами, і не зробіть собі жодної різьбленої подоби, як наказав вам Господь ваш Бог. Адже Господь ваш Бог є нищівним вогнем, Він ревнивий Бог. Коли ж ви народите дітей та онуків і обживетесь на тій землі, але почнете грішити, виготовляючи собі різьблену подобу якогось створіння, що є злом в очах Господа вашого Бога, доводячи його до гніву, то я беру сьогодні за свідків проти вас небо й землю, що ви неодмінно повністю пропадете з землі, до якої переправляєтесь через Йордан, аби заволодіти нею. Недовго ви на ній проживете і, безумовно, будете знищені. Господь розпорошить вас поміж людьми, і ви залишитесь лише невеличкою горсткою поміж народами, до яких Господь вас запровадить. Там ви служитимете богам, які будуть витвором людських рук, з дерева й каміння, які не бачать, не чують, не їдять і не відчувають запаху. І коли ви будете шукати там Господа свого Бога, ви його знайдете, якщо будете шукати його від усього свого серця і від усієї своєї душі. Коли ж опинитесь в недолі і все це лихо спіткає вас наприкінці днів, то ви навернетесь до Господа свого Бога і почуєте Його голос, адже Господь ваш Бог є милосердним Богом, Він не залишить вас і не погубить вас, Він не забуде заповіту з вашими батьками, у якому присягнувся їм. Запитай про давні часи, які були задовго до тебе, від дня, коли Бог створив на землі людину, від краю небес до іншого краю небес, чи траплялось щось настільки велике, або чути було про щось подібне? Хіба чув будь-коли якийсь народ голос Бога, котрий промовляв безпосеред вогню, як чув ти і залишився живим? Або чи пробував якийсь Бог піти й узяти собі народ спосеред інших народів завдяки досвідам і карам, Через ознаки, чудеса і війну, потужною рукою і простягнутим раменом, допускаючи великі й страшні явища, як усе це на ваших очах учинив для вас Господь, ваш Бог у Єгипті. Вам усе це було явлено, аби ви пізнали, що Господь є Богом і немає іншого, крім Нього. Він дав тобі можливість почути Його голос з небес, щоб тебе навчити, а на землі Він показав тобі свій великий вогонь, і ти чув Його слова спосеред вогню. Оскільки Він любив твоїх батьків, то обрав їхніх нащадків після них і особисто потужною силою вивів тебе з Єгипту, щоби прогнати сперед тебе більші й сильніші від тебе народи, а тебе запровадити в їхній край і дати у твоє володіння їхню землю, як є це сьогодні. Тож нині усвідом і візьми до свого серця, що Господь є Богом на небі вгорі і на землі внизу, і іншого немає. Дотримуйтесь його постанов та його заповідей, які я вам сьогодні переповідаю, аби було добре вам і вашим нащадкам після вас, і щоб ви довго жили на землі, яку Господь ваш Бог дає вам назавжди. Після цього Мойсей виділив три міста за Йорданом на сході, аби туди міг утекти вбивця, який убив свого ближнього ненароком, не ворогувавши з ним ніколи раніше. В одному з таких міст він міг сховатись і жити. Для нащадків Рувима таким був Бецер на рівнині в пустелі, для синів Гада – Рамот у Гілеаді, для нащадків Манасії – Голан у Башані. А ось закон, який Мойсей виклав перед ізраїльтянами. Це свідчення, постанови та закони, які Мойсей проголосив ізраїльським нащадкам після їхнього виходу з Єгипту. За Йорданом, у долині, навпроти Бет-Пеора, в краю аморейського царя Сіхона, який мешкав у Хешбоні і якого розбили Мойсей з ізраїльтянами, коли вони вийшли з Єгипту. Вони заволоділи його землею, як і землею башанського царя Ога та двох аморейських царів, які мешкали за Йорданом на сході, від Ароера, що на березі потоку Арнон, аж до гори Сіону, тобто Хермону, а також усією долиною за Йорданом на сході, аж до моря рівнини, біля схилів Фасги. Розділ п'ятий. Мойсей скликав увесь Ізраїль і сказав їм: «Слухай, Ізраїлю, постанови та закони, що я сьогодні вам проголошую. Вивчіть їх, уважно виконуйте. Господь наш Бог уклав з нами заповіт на Хориві. Не з батьками нашими Господь уклав цей заповіт, а з нами, які тут сьогодні всі живі. Віч-навіч Господь промовляв до вас на горі спосеред вогню, а я тим часом стояв поміж Господом і вами, щоб переказати вам Господні слова, оскільки ви боялись вогню і не піднімались на гору, коли він говорив.
Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, окрім мене. Не робитимеш собі ідола, ані будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах нижче землі. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вимовляй імені Господа твого Бога надаремно, тому що Господь не вважатиме безкарним того, хто зловживає його ім'ям надаремно. Дотримуйся суботнього дня, щоб святити його, як Господь твій Бог заповів тобі. Шість днів працюватимеш і виконуватимеш всю свою працю, а сьомого дня – субота Господа твого Бога. Не виконуватимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні будь-яка інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе в твоєму місті, аби твій раб і твоя невільниця відпочили так само, як і ти. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краю, але Господь твій Бог вивів тебе звідти могутньою рукою і простягнутим раменом, тому Господь твій Бог заповів тобі дотримуватись суботнього дня. Шануй свого батька і свою матір, як Господь твій Бог заповів тобі, аби ти був довголітнім і щоб тобі було добре на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, ні його поля, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Ці слова Господь промовив гучним голосом до всієї вашої громади на горі спосеред вогню, хмари й мороку. Не додаючи до них більше нічого, він написав їх на двох кам'яних таблицях і дав їх мені. Так сталося, що коли ви почули голос посеред темряви, в той час, як гора палала вогнем, то ви прийшли до мене, усі провідники ваших племен та ваші старішини, і сказали: «Оце Господь наш Бог показав нам свою славу та свою велич. Ми чули його голос посеред вогню. Сьогодні ми побачили, що Бог промовляє до людини, і вона може залишитися живою. Навіщо тепер маємо помирати? Адже цей великий вогонь може нас пожерти. Якщо ми й далі будемо слухати голос Господа нашого Бога, то повмираємо. Бо ж хто зі смертних, слухаючи, як ми, голос живого Бога, котрий промовляв спосеред вогню, залишився б живим?»
Підійди ти і вислухай усе, що Господь наш Бог скаже. Ти перекажеш нам усе, що Господь наш Бог говоритиме тобі. Ми слухатимемо тебе і будемо виконувати. Господь почув ваші слова, коли ви до мене говорили. Господь сказав мені: я чув слова цього народу, які вони тобі сказали. Усе, що вони сказали, правильно. О, якби ж то їхнє серце завжди було таким, аби вони боялися мене і дотримувалися всіх моїх заповідей, щоб їм та їхнім дітям повіки було добре. Іди й скажи їм: повертайтесь у свої намети, а ти залишись тут зі мною, і я оголошу тобі всі заповіді, постанови та закони, яким ти будеш їх навчати. Вони будуть їх виконувати в краю, який я даю їм у володіння. Пильнуйте ж, аби чинити так, як заповів Господь твій Бог. Не звертайте ні праворуч, ні ліворуч. Ходіть лише тією дорогою, яку Господь ваш Бог визначив для вас, щоб зберегти вам життя, і щоб вам було добре, і щоб ви довго жили на землі, якою заволодієте. Розділ шостий. Ось заповіді, постанови та закони, які Господь ваш Бог звелів навчити вас виконувати в краю, в який ви йдете, щоб ним заволодіти, аби ти шанував Господа свого Бога, дотримуючись усіх його постанов та його заповідей, які я заповідаю тобі, твоїм синам і синам твоїх синів у всі дні вашого життя, та щоб ви були довголітніми. Слухай же, Ізраїлю, і старанно їх виконуй, аби тобі було добре, і щоб ви вельми розмножились на землі, що тече молоком та медом, як Господь, Бог твоїх батьків, тобі сказав. Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі і мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи. Ти прив'яжеш їх як знак до своєї руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима. Напишеш їх на одвірках свого дому та на своїх воротах. А коли Господь твій Бог уведе тебе в землю, про яку він присягався твоїм батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову, що дасть тобі разом з великими та гарними містами, яких ти не будував, будинки повні всякого добра, якого ти не нагромаджував, висічені колодязі, яких ти не висікав, виноградники та оливкові сади, яких ти не садив. Однак їстимеш досхочу, то пильнуй за собою, щоб ти не забув Господа, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі.
Господа свого Бога шануватимеш, йому служитимеш і його ім'ям присягатимешся. Ти не ходитимеш за іншими богами, за богами народів, що навколо вас. Адже посеред тебе Господь твій Бог, ревнивий Бог, щоб Господь твій Бог не запалав на тебе гнівом та не знищив тебе з поверхні землі. Не спокушуйте Господа вашого Бога, як ви спокушували його біля Маси. Уважно дотримуйтесь заповідей Господа вашого Бога, його наказів та його постанов, які він тобі заповів. Чинитимеш правильне і добре в очах Господа, аби тобі було добре, і щоб ти ввійшов та заволодів чудовою землею, про яку Господь присягався твоїм батькам, і щоб Він прогнав усіх твоїх ворогів сперед твого обличчя, як Господь і сказав. Коли твій син запитає тебе колись, кажучи, що то за свідоцтва, постанови та закони, які Господь наш Бог вам заповів, то ти відповіси й своєму синові: ми були рабами у фараона в Єгипті, але Господь вивів нас з Єгипту могутньою рукою. Господь здійснив перед нами ознаки, чудеса, великі й вразливі для Єгипту, для фараона і для всього його дому. А нас вивів він звідти, аби ввести нас і дати нам той край, про який присягався нашим батькам. І заповів нам Господь виконувати всі ці постанови, шанувати Господа нашого Бога, аби нам було добре по всі дні та щоб зберегти нас при житті, як це і є сьогодні. Тож, якщо ми будемо докладати старань, виконуючи всі ці заповіді перед Господом нашим Богом, як Він нам заповів, то в цьому буде наша праведність.